Пане Владиславе, мене, звісно, не питали, але я хочу сказати, що я не хочу суджу. Я не знаю, що це, і незважаючи на те, що колись місяць було столицею радянської України, ну не хочу. От щось більше, да, суджа ні. Але явно в Генштабі десь є якісь плани, мапи, якщо Україна має якесь відношення до цієї операції. Я вже не знаю, чи вам скидали скріни чи фото мапи цього плану, але чи розумієте ви, чому пішли туди, чому суджа і чому багато хто каже, що дійти до Курської атомної електростанції – це завдання нереалістичне?
Ну, по-перше, таємні відомості мені відкритими джерелами та месенджерами не перекидають. Та я думаю, в принципі, кількість посадових осіб, які обізнані з деталями цієї військової операції, досить обмежена. Але треба віддати належне нашому генералу Сирському. На його адресу ми чули останнім часом чимало нарікань, але те, що він є архітектором вдалої оборонної операції Києва, а потім вдалої контрнаступальної операції на території Харківщини, ну, це наша історія і її неможливо переписати. А отже, очевидно, що цього разу Олександр Станіславович разом з офіцерами штабу зорганізував масштабне дійство і дуже болюче для ворога. Я думаю, що навряд чи тут йдеться про захоплення чи взяття під контроль Курської атомної станції. Я думаю, що, скоріш за все, йдеться про те, щоб максимально розтягнути ворожі резерви та ресурси, які без того у росіян вже діють на межі їх можливостей. Бо не дарма буквально вчора генерал Буданов, очільник військової розвідки нашої країни, заявляв, що, мовляв, у росіян ресурсів на місяць-півтора, а потім вони будуть змушені, буквально фізично будуть змушені брати оперативну паузу. Здається, що цього разу український генштаб підловив росіян. В той самий час, коли росіяни розпорошили всі свої резерви та ресурси, щоб скористатися сповна тим самим вікном можливостей, яке обумовлено було семимісячними баталіями в американському конгресі, ми вдарили на противагу там, де ворог нас точно не очікував. Бо на території Курської області ресурсів у ворожого війська було небагато, в основному це підрозділи ФСБшні, йдеться про прикордонні війська, йдеться про тамтешню самооборону чи територіальну оборону, навряд чи цей факт мав би змогу взагалі серйозно чинити серйозний спротив діям українського війська. Зараз, звісно, росіяни починають терміново шукати додаткові сили та засоби для того, щоб стабілізувати ситуацію. Але виникає питання, а де ж брати ті ресурси? Знімати з тих ділянок фронту, де точаться бойові дії, так це значить, що кидати на призволяще російських вояків, які залишаються там, а взяти десь на інших рубежах та позиціях чи на території Російської Федерації, з цим у росіян проблеми, бо я ще раз підкреслю, тут зараз російська армія діє на межі своїх можливостей, на межі своїх ресурсів. Думаю, що далі буде ми спостерігати досить дивні процеси. Бо хто сказав, що дії українського війська мають обмежуватись лише територією Курської області? Є ще Брянська область, є ще Білгородська область. На території Ростовської області, можливо, варто зорганізувати якийсь там такого ж типу та масштабу дії. Не факт, що це станеться, але такий варіант я би виключати не став. Чому? Тому що сама Асиметричні дії створюють для нас відповідні умови. Ну і ворог перебуває в відповідному стані ступора. Зверніть увагу, півтори доби російський уряд міркував, чи варто оголошувати надзвичайний стан на території Курської області, хоча бойові дії там вже активно вирували. Я думаю, що попереду ми побачимо та почуємо ще чимало добрих звісток з поля бою, хоча, знову ж таки, жодних ілюзій не може бути. Наші війська та підрозділи перебувають в надскладних умовах. По нам намагаються активно діяти російські літаки, ворожа артилерія, зокрема реактивна система залпового вогню. Думаю, традиційно ворог знову ж таки буде працювати чи намагатись працювати по площадях, як це було на території Брянської та Білгородської областей, коли туди заходили підрозділ РДК, Легіону Свободи чи Сибірського батальйону. Все це попереду, але те, що рівень організації цього разу дії українського війська є досконалий, працюють відповідні підрозділи мобільної протиповітряної оборони, працюють наші бронетанкові підрозділи, в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей ефективно працюють наші гармаші, та певно далі буде.
Так, от була інформація про те, що застосовують вони вже самі і каби, і іскандери нібито по території Курської області. Отут цікаво, як вони своїх вже обстрілюють. Ну і зрештою ще у вівторок пропагандистка Ольга Скабєєва говорила про те, що оці невідомі сили, які зайшли на територію Курської області, вже їх відтіснили. Вчора Герасимов про це звітував воєнному злочинцю Путіну. Все, ворог його подолано і викинуто, ну а ми бачимо, що все продовжується. Та ось така ця правда зі сторони Запорєбріка. У той же час, пане Владиславе, росіяни стверджують, що Збройні сили України, ну хтось, хто там знаходиться, прорвали дві лінії фортифікації у Курській області. Російські ЗМІ поширюють цілу карту бойових дій в Курській області, де нібито показано реальну ситуацію на полі бою. Виходячи із цієї інформації, українські військовослужбовці взяли під свій контроль понад 10 прикордонних населених пунктів. Ви ж знаєте, да, це такий холівар, битва постійна і в Україні, це дуже важливо, фортифікації, укріплення. А тут кажуть, що легко пройшли ті, які були. Хоча, якщо згадувати лінію Суровікіна, яку ми намагалися взяти минулого літа, там нам так не пощастило. Чи справді так легко ми пройшли їхні укріплення, може їх просто і не було?
Ну, з одного боку, тамтешні урядовці звітують про витрату 15 мільярдів рублів для того, щоб створити відповідні інженерні фортифікації на кордоні, але немає ані грошей, ані належним чином побудованих тих самих фортифікацій. Губернатор сусідньої з Курської області, губернатор Білгородської області Гладков звітував про 10 мільярдів рублів, витрачених на так звану засічну межу. Там так само ані грошей, ані засічної межі не знайшли. Тобто, здається, що російські топ-чиновники займаються звичною справою, розпилом російського бюджету. Це нам на руку, хоча, знову ж таки, не варто недооцінювати. Якісь там заходи все ж таки проводились, але варто все ж таки знову згадати про можливості та чесноти генерала Сирського. Я думаю, що і цього разу почерки нашого славного генерала читаються. Українська армія не в'язується в бої за осередки російського спротиву, діє досить широким фронтом, обходячи саме опорні пункти ворожого війська. Далі буде зрозуміло, в який спосіб діяти проти них. Чи то за рахунок мінометного вогню знищувати їх, зрівнювати з землею, чи, можливо, спонукати їх до здачі в полон. Тим більше, що досвід у тамтешніх вояків щодо здачі в полон українським силам оборони є і чималий. Що далі? Я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити такі знервовані спроби російської армії терміново перекинути чималі ресурси на територію Курської області. Думаю, що і в рамках цієї діяльності українські розвідники будуть уважно відслідковувати рух таких колон, ну а наші гармаші свою роботу знають чудово, так само, як і оператори ударних дронів «Камікадзе». Ба більше, якщо ми з вами дивимося на ті тенденції, які відбуваються на території Курської області крізь призму загальної ситуації в російсько-українського протистояння, то певною мірою інтенсивність бойових дій найнезначно, але тим не менш зменшилась. Можливо, росіяни міркують, де саме, з якої ділянки фронту їм зняти додаткову силу та засоби, щоб посилити своє угруповання на території Курської області. Можливо, просто пиячать, бо надто серйозні проблеми виявляються для діяльності російської армії безпосередньо на території Російської Федерації. Хоча я знову ж таки, я думаю, що попереду на нас всіх чекають дуже дивні за і накалом, і за масштабом події, зокрема на території Російської Федерації. Тому ж певен в тому, що варто згадати традиційну фразу: той, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю.
Та не бий ракетами і не битим будеш. Ну і зрештою ви згадали, пане Владиславе, про дрони камікадзе. Взагалі дрони, FPV-шки, вони навіть зараз якусь просто неймовірну наробили справу, дуже корисну, богоугодну справу для Збройних сил України. І підбитий перший гелікоптер, і підбитий вчора російський пропагандист. Тож, власне, маємо неймовірні досягнення, ну і будемо чекати ще більшого. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру і за роз'яснення, які зараз украй важливі під час дефіциту інформації.